Генеральне прибирання у Рівному. Працівники комунальних підприємств вийшли на загальноміську толоку. Значну частину людей задіяли на набережній уздовж річки Устя. Поки одні працівники згрібали листя, інші обрізали гілля та збирали побутові відходи між кущів. Потім це все завантажували на причіп.
Видно, що тривалий час не прибиралося, захаращено гіллям, сміттям. Ну, найгірше це коли не органіка тут збирається, а коли різні, різний пластик, відходи, пляшки.
Зелені зони уздовж Усті – одні з головних локацій, де задіяли найбільшу кількість комунальників. Територію навколо місцевої річки керівник Рівненського тресту зеленого господарства Олександр Кравчук назвав однією з найбільш проблемних у місті, яка потребує облагородження.
Територія за водоканалом, територія біля Рівнеенерго, є запущені такі місця, є, от ми не так давно ліквідували біля річки Устя в районі Крейдяної стихійне сміттєзвалище. Мешканці зносять туди побутові відходи роками, які там проживають. Також от на цій локації, якщо ви бачили, скільки є сміття, є пляшки, сміття.
Велике весняне прибирання цього дня влаштували на сімнадцяти локаціях Рівного та Квасилова. Всього до толоки залучили більше трьох сотень людей. Окрім набережної Усті, значну частину комунальників сконцентрували на територіях біля пагорбу Слави в районі вулиць Київської і Захисників Маріуполя, а також у міських парках.
Це більш така акція разова, вона завжди кожного року робиться до Великодня. Але я думаю, що наступні роки ми будемо максимально робити так, щоб наші комунальні підприємства більш долучалися і більш максимально спостерігали за цими локаціями, щоб вони трималися в охайному стані.
Люди, які займаються бігом у місцевому гідропарку, звернули увагу, що окрім сміття є інші проблеми, які потребують вирішення. Це, зокрема, стан пішохідних доріжок.
Є гарні спортсмени, є кому готуватися, а бази немає, розумієте? І приходиться якби отут шукати якийсь шматок території більш-менш тут в парку і долаємо це все, оце бездоріжжя, як можна сказати.
Усе сміття, яке зберуть цього дня, вивезуть на полігон побутових відходів. Рівнян запрошують ініціювати такі прибирання на своїх районах та прибудинкових територіях, щоб спільними зусиллями робити місто чистішим. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.